Друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу поговорити про творчі конкурси. Я здавала творчий конкурс в університеті Кнуба. Я зареєструвалася на два творчі конкурси. Один – це архітектура, а другий – це спеціальність дизайн. Дорога в Київ з моєї Сумської області зайняла шість годин. Зробили зупинку на вокзалі, бо в них є гостиниця. Зараз я, напевно, тут вставлю е, обзор на кімнати і взагалі як там. Я можу поставити сім із десяти. Тобто є гаряча вода, можна поспати, зручні ліжка, але немає москітних сіток і комарі постійно злітали. Оце був реально мінус, бо я прокинулася покусана. Коли ми здавали екзамен на архітектора, ми здавали його по трьох спеціальностях. Це рисунок, композиція і креслення. Завдання з кресленням мені показалися взагалі не дуже різними по складності. Тобто комусь випав білет дуже простий, а комусь, як мені, ну, може мені так здалось, але випав білет дуже складний. Я думаю, теж тут вставлю. Що можу ще сказати? Коли почався сам, коли ми туди прийшли в університет, нас всіх виперли на вулицю і зазвали по групам. Тобто було чотири потока, вони були всі в різні дні. І були групи, тобто на першій сесії було, я не, я не пам'ятаю скільки, начебто вісім груп. Я була в другій групі. Спершу заходила перша група, нас перевіряли паспорта і зазвали до спеціального столика, де видавали два білих бланка для заповнення роботи і також жовту карточку, де була, де треба було вклеїти свою фотографію, де було написано, з якого ми групи, з якої ми групи, і все. Першим ми здавали композицію, якщо я не помиляюсь. Так, першим ми здавали композицію, тобто ми витягували білетик, де був номерок з нашим столиком, а другий білет ми витягували саму композицію. Коли ми писали композицію, пройшла тільки година і почалась тривога. Тоді в цей час е, почала, почалась тривога, і ми всі пішли в підвал. Підвал, підвал був дуже великий, але і людей нас було чотириста штук. чотириста людей було. Ми писали композицію. Прийшла е, десь година і почалась повітряна тривога. Всі ми спустилися в підвал. І коли я бачила свій білет по композиції, я думаю, що мені з ним робити? Мені випало три півкулі, щось там ще. Я думаю, що ж з ним робити? Я виписала його собі на руку сюди. І я думала, що ж робити, бо Як багато мені треба буде вирізати, я не знаю. Ну, коротше, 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 тривога була дуже довго. Тобто ми зайшли в Кнуба, реєстрація почалася о восьмій тридцять і вийшли ми з Кнуба о сьомій. Тобто ми одинадцять годин писали екзамени з урахуванням тривог. Understand? У всіх завдання було одне, тільки були різні найменування цих фігур. Написали ми композицію, заповнили ми ці бланки, заповнили цей жовтенький бланк, але там треба було тільки поставити підпис, і все. І тобто ми вийшли на перерву, і одній дівчинці стало погано, і їй визивали швидку. Це дуже сумно, але цій дівчинці дозволили здавати на наступний день. І це було дуже круто, що якщо щось трапиться, ти можеш перездати це все. Потім в мене було креслення. Потім здавалося креслення після перерви двадцять хвилин. На... У нас були бланки, тобто нас не перевіряли знову паспорта. Е, і все. Ми знову витягували номер столика і номер, і сам білетик. Я думаю, тут теж будуть вставочки. Нам видали білети. Що я не доказала до композиції? Так це те, що, наприклад, шрифт, якщо, наприклад, людина не вміє писати цим не архітектурним шрифтом, ні креслярським, чи якимсь ще, які ще шрифти, вона може просто е, взяти листок бумаги, або просто бумага, і прямо по бумазі провести лінії. І цей шрифт зарахується по максимальних балах, як це було в мене. Е, я брала з собою лист, е, листочок в клітинку. Я не знала, можна його брати чи не можна, але у мене його ніхто не забрав, тому я можу зробити е, висновок, що можна брати листки е, в клітинку. І також я брала два листка а чотири, просто білих, але вони мені, ну, так, не дуже допомогли. І це було на композиції. На кресленні, звісно, можна було брати креслярське приладдя і робити все як треба, але завдання мені показались дуже складними для півтори години. Тут я можу вставити кілька завдань, які були, які попались не тільки мені, а й іншим людям. Але я хочу зробити висновок, що дуже е, вони різні по складності. Дуже різні по складності. Е, я дуже нервова людина, я можу сказати, емпат. І е, коли я зрозуміла, що все, типу, креслення, я не знаю, я, мені здається, я його не здала. Я думаю, боже, хоча б сто сорок балів. Але ось якщо накреслити саме завдання, зробити поля і написати текст, написати текст, то це вже сто сорок балів. А коли вже починається робитися сама оця три де штука, то там накидаються ще бали. Я набрала по кресленню сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять балів. Це найнижчий мій бал. Е, ну і все, я, я вже розуміла, що я здала погано креслення, і це, типу, позорище просто. М-м, я вже виходила без настрою, у мене вже були сльози на очах. Це було жахливо, правда, ну прям жах-жах-жах. Потім у нас знову була перерва, вже півгодини. Нас знову всіх вигнали з університету і знову е, заганяли, ну як заганяли, е, приг... Приг... приглашали, запрошували. Запрошували до самого університету. Е, і знову перевіряли паспорти, щоб знову видати бланк на рисунок, бо, можливо, хтось вже пішов і все. І на цьому все закінчилось. Е, нас, ми витягували номерки своїх мольбертів. Мені попався, ну, такий, такий собі ракурс, бо я ненавиджу малювати портрети, і я їх дуже мало намалювала. Можливо, ну, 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 мало я їх намалювала. А там в Кнубі, саме в Кнуба, всі малюють на екзамені Юнону. Картиночка, я думаю, теж буде, можливо, Юнону. І всіх була Юнона, маска Юнони. Коли я проходила, прийшла туди, сіла за цей мольберт, там була класна наглядачка, вона давала всім, ну, такі трошки підправки, ну, так, підморгувала і казала, що, типу, зробіть отак і так. Типу, вона була класна. Ну ось, я зробила побудову, і я розумію, що, типу, часу взагалі не вистачає. Я вийшла, я вийшла майже остання. Я набрала сто дев'яносто балів по рисунку, але я прям, я дуже-дуже була засмучена і думала, я взагалі не наберу нічого і не пройду. Ну ось я вийшла, я плачу, мама мене питається заспокоїти. Ну, якось так, ми прийшли в хостел, ну не хостел, но на вокзал. Я відразу заснула. На наступний день у мене просто була апатія. Я думаю, все, ну не здала, ну йо-майо. Я хочу взагалі от на архітектора прям железнобетонну, так от прям ух. І все, я прокинулась, ми пішли е, на сніданок. Я вже сиджу без настрою, мама мене питається розвеселити якось, типу підбадьорити, але все марно. Я приходжу туди. Перший у нас був рисунок. Я не знаю, я, я сто дев'яносто п'ять балів набрала по ньому.
Я сижу, я розумію, що в мене все з рук валиться. Це реально жах. І от я кажу, я емоційна дуже. Все з рук валиться. І все. Я... А, ось, що я хотіла сказати. На дизайн надається на рисунок чотири години, а на архітектуру три. І я вже ж дивилась на годинник і думаю, ну все, типу три години майже підходять до кінця. Я рисунок намалювала за дві години тридцять хвилин. І я виходжу звідти, наглядач був здивований такий, типу, чо? Ти так швидко намалювала? Ну, молодець. Е, я вийшла, виходжу, нікого нема, думаю, ну, типу, ну, скоро будуть виходити. І тут мені кажуть, що на рисунок на дизайн дається чотири години. Я думаю, чо? Блін, ребята, ну як так? Ладно, фіг з ним, я тусуюся е, півтори години. Типу, все ок. І настає час композиції. На композицію дається три години. Або, да, три години. Три години дається на композицію, на дизайн. А я ж забула, що дається три години. Я на архітектуру дається півтори години. Я ж думаю, півтори години, так півтори години. За годину роблю всю композицію, я її здала на сто дев'яносто п'ять балів. Ні, да, на сто дев'яносто п'ять балів. Я встигла все зробити за годину. Я думаю, як так? Чому на дизайн композиція легше, дається більше годин, на рисунок теж дається більше годин, а на архітектуру не дається так багато годин, хоча, ну, там завдання, блін, складніші. Ну, це мене дуже засмутило. І все, більше я нікуди не подавала е- заяви на творчі конкурси. Якось так пройшли собі без, творчі конкурси. Е, знаєте, я довольна, але, ну, якщо б у мене був цей experience зараз, і я йшла на ці екзамени, я б це робила набагато спокійніше, ніж коли я прийшла туди непідготовлена, не знаючи, що тут взагалі таке, що тут буде. Тому е, мій висновок, е, мій не обращайте уваги на тих людей, які так малюють, що у них там, коли ви повертаєтесь там і дивитесь на чийсь мольберт або е, композицію, або креслення, і в них виходить набагато краще, не треба на них дивитись взагалі. Ні на кого не дивіться, будьте в своїх думках. Ще я забула таку цей, що у нас забрали телефони, тобто видавали їх тільки коли була тривога, бо ми спускали всі підвали, але речі не можна було виносити з кабінету. Не перейматися взагалі на цей творчий конкурс. На цьому життя взагалі не закінчується. Я ще не вступила, але вже якось так пофіг, бо тут, ну, сьогодні вже двадцять перше, сьогодні подаються заяви на вступ до тридцять першого числа, і я можу сказати, у мене є така спокій, у мене є спокій. Я, ну, у вас все вийде. Не треба взагалі ні про що перейматись. Ну, це настільки все неважливо. Ну, можливо, важливо, важливо, звісно, але на цьому життя не закінчується. Тому будьте впевнені в собі. Дякую, що подивились цей, це відео. До нових зустрічей!